Хто ви? ви на, на, які на роботу брюки? ходите, брюках? я на роботу і в теж в шортах ходжу. Ви не переживайте, вам прийти в шортах... Вас як звати? Що це за Чому? вас що тут? Совєтський Союз вирішили устроїти? Я не зрозумів? На дворі тридцять одяг Яке навчання це де таке написано? Кругом написано. Де? Ви е, е, з дозволу О, бачите, Я всього, з дозволу. Не... Я всім сказала. То батько в шорти, шорти. Батько шо? як завгодно. Що це, блін, за тюрма, я не зрозумів. Це не тюрма. Що це значить таке, шорти не можна? 30 градусів на дворі діти будуть штанах ходити. Да. Давайте, ми, ми, ви краще займіться щоденниками електронними, ані дітей а в шорти. Напишете заяву. Напишемо заяву. Щоденник. Ми пишемо третій год. Ну, я вам це пояснила. Одягайте Йдіть. нормально до школи. Пошли, і йди, йди, йди. Пошли. Ні, я не дозволяю. Що значить я не дозволяю? Одягніть. Проходь. І, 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 Проходь. Ви будете мене штовхати? Я там, Я знімаю. казав вчора. Весь ну, час вимоги одні. І, і що далі? Одні ті самі можете. з руки, аби ви вовсе нормально все чувствуєте? Дітей в шортах не пускаєте в школу? Ні, не пускаєте дітей. Так я тут буду цілий день стоять писати, алло. Зараз тут будуть усі. Добре. Я теж викличу поліцію. Паркуйтеся. Ви підходьте. До мами підходьте і. Нехай мама тебе перебігає. Взагалі вже офігели. Ні, не можна. Вони а хочеться фізкультура, такі урок. А якщо фізкультура Якщо перший урок фізкультура, є переодягання. Заходьте, захочете платити. Добре. Заходьте, заходьте, заходьте. Десь додому переодягається. Придумали, чуєте? Шорти не пускають. А це з якого моменту до приймається? Додому переодягається. А чому нас ніхто не Ні, попередить? В шортах не має бути брюки. Де це написано, хто про це попереджав? А чому нас ні з гори попереджали? Яке щоріч нас те саме? Яке раз, не те ми зворати попереджали. Нас не попереджали. О, треш, Заходьте. Не можна. От треш, блін. Заходьте.